Платон на острові скарбів. Ніхто не знає, коли почалася ця історія, дуже давно або на минулому тижні, але один факт залишається незмінним. Платон і його команда були на порозі нових відкриттів, дрейфуючи хвилями на своєму величезному фрегаті. Капітан поклав руку на штурвал і звернувся до своїх друзів, мавпенятки Чічі, тигра Полосатика і папуги Інокентія. Командо, перед нами стоїть серйозне завдання. Ми вирушаємо в експедицію. Розвідаємо нові, невідомі нам території. Шукатимемо скарби. На нас чекає дуже багато пригод. Ви готові? Так, хором відповіли друзі своєму капітанові. Отже, вітрила на повну. Ми вирушаємо, наказав Платон. І почав казкову експедицію. Кілька днів поспіль команда рухалась назустріч пригодам, пливла нескінченними хвилями, прориваючись крізь потужні вітри. На палубі панувала дружня атмосфера. Всю дорогу лунали морські пісні, які Платон співав разом із командою. Платон – справжній капітан, тому він завжди спостерігає за зірковим небом і прямує згідно з великим путівником високо над головою. Сузір'я на небі – це справжня карта, яка показує, куди саме треба тримати курс. Раптом команда почула вигуки Інокентія. Земля, земля, прямо по курсу земля! Платон, Чічі та Полосатик прибігли до краю палуби і побачили Інокентія, який швидко-швидко кружляв над водою, та острів, який здалека виднівся на обрії. Команда кинула якір біля берега та пересіла в шлюпку, щоб доплисти до берега та ретельно обстежити острів, адже таємничий він може приховувати багато небезпеки. Переконавшись, що на березі безпечно, Платон дав капітанські вказівки своїй команді. Тигр Полосатик отримав завдання зібрати матеріали для будівництва тимчасової домівки.
в якій друзі зможуть переночувати перед тим, як вирушити назустріч справжнім пригодам. А Інокентій та Чічі мали зібрати їжу, адже бананчики і кокоси нелегко дістати, якщо ти не маєш крил або не вмієш стрибати по гілках, як мавпа. Пройшло лише декілька годин, а домівка виглядала ще кращою, ніж уявляв собі Платон. Сходи, дах та навіть веранда для барбекю. Полосатик постарався на славу. Після важкої роботи із збирання фруктів та будівництва будиночка мрії, друзі святкували успішний початок своєї експедиції. Попереду у них дуже важкий шлях з безліччю пригод, про які вони навіть не здогадуються. Але спочатку треба набратися сил, добре поїсти та виспатись. Уже вечеріло. Платон та його вірний друг Інокентій розглядали мапу скарбів, вивчаючи маршрут, яким друзі вирушать, коли сонечко зійде вранці. А Чічі і Полосатик розповідали один одному різні байки і грілися біля вогнища. Команда вирушила в дорогу з першими промінцями сонця. Платон йшов попереду і тримав карту. Інокентій дивився на стежку з висоти папужого польоту, слугуючи навігатором по щільному лабіринту із височенної трави і диких кущів. А Полосатик і Чічі співали пісню. Зустрічайте нас, пригоди, ми знайдемо всі скарби і повернемось додому, не мине і дві доби. О, ні! Нас випередили злі пірати, обурились друзі. Хай тобі грець, ми маємо знайти рубін королеви острова. Це дозволить нам захопити весь острів і його жителів під свій контроль. Злісно підганяє своїх підлеглих капітан піратів. Що? Рубін королеви? Так от що це за скарб. Ми маємо вигадати хитрий план, як налякати піратів і завадити вкрасти скарб королеви острова, сказав Платон.
Платон трохи поміркував, взяв у руки палицю та накреслив на піску хитрий план наступу на піратський табір. Ідея полягала в тому, щоб створити великого дракона-опудала, якого друзі зможуть одягнути як костюм і налякати піратів. Друзі почали будівництво. Платон і Чічі будували дерев'яну основу цього дракона, фіксуючи мотузками із ліан кожний елемент конструкції. Полосатик обмотував листям дерев'яну основу, щоб пірати не зрозуміли, що дракон не справжній, а Інокентій змайстрував голову дракона. Очі він зробив із жовтого листя, а роги із гілок. Та ось брязкіт лопат та піратські розмови неочікувано стихли, а на обличчях злодіїв не залишилось нічого, крім переляку. Платон із командою рухались у бік піратського табору та голосно гарчали, імітуючи справжнього дракона. Пірати дуже перелякалися, покидали свої лопати, а капітан навіть бухнувся від страху у яму. Ох, якби пірати так швидко копали, як почали втікати від дерев'яного дракончика, то Платон з командою не встигли б врятувати королеву острова від цих злодіїв. Але друзі впорались і прогнали негідників з острова. Знявши костюми з палиць і листочків, вони почали стрибати і радіти тому, що їхній хитрий план спрацював. А Інокентій злетів високо над островом і спостерігав, як пірати втікають на своєму кораблі. Платон ще раз порівняв місце на карті з тим, де вони знаходяться, і ще раз переконався у тому, що карта привела їх у правильне місце. Ну що, командо, продовжуємо копати яму, яку пірати не встигли викопати. У нас ще багато роботи, сказав Платон.
І почувся брязкіт лопат і інших інструментів. Платон та Чічі копали яму. Полосатик черпав відерцем землю та передавав його Інокентію, який висипав усе це поряд із ямою. Справжня командна робота. Яма ставала дедалі глибшою і глибшою. Тук! Та невже ми його знайшли? Подумав Платон. Друзі завмерли із здивуванням та одночасно з безмежним інтересом до знахідки. А Платон делікатно прибрав останній бруд із кришки скрині. Ох, це найгарніша річ у світі, подумав Платон. Здавалося, що сяйво цього скарбу було яскравіше за сонце в зениті, а блиск в очах друзів пересилював світіння найяскравішої зірки. Об'єкт загального захоплення лежав посеред скриньки та, наче магніт, притягував погляд команди. Яка краса! Тихенько шепотів папуга Інокентій. Платон зачинив скриньку, видерся на неї та вигукнув: Інокентію, Полосатику, Чічі, половину справи зроблено. Нас чекає королева острова. Збирайте речі, попереду важкий шлях. Натхненні першим великим успіхом, члени команди рушили далі, наспівуючи свою пригодницьку пісеньку. Ми піратів налякали, всі пірати повтікали, ми лопатами копали і рубінчик відшукали. А тепер ідемо разом дарувати королеві неймовірну цю прикрасу серед джунглів і пустелі. Стежка закінчилася, і друзі побачили прірву, через яку є лише один шлях – через старий та хиткий міст. Платон мовив: «Ми зможемо, ми маємо його пройти», і зробив перший крок. Я пішов. Чічі та Полосатик з невеликим переляком рушили слідом. Аж тут почувся тріск.
Мотузки почали рватися. Тримаю! Чічі схопила дві мотузки, які майже розлетілися в різні сторони, даючи можливість друзям врятуватися. Платон і Полосатик перебігли на інший край прірви, а Чічі відпустила один кінець мотузки, бо тримати вже не було сил, та полетіла донизу разом із містком. В останній момент Чічі встигла схопитися за виступ скелі та шматочок мотузки, який тримався на ній, але друзі її все ще не бачили. О, ні! Невже наша Чічі впала? Тремтячим голосом промовив Платон. Аж ось із-за схилу з'явилася така знайома всім волохата лапка. Ура! Я знову з вами, командо! Радісно закричала врятована Чічі. Поки звірята стрибали і раділи, Платон завмер, не в змозі вимовити ані слова. Ми прийшли, звернувся він до своєї команди через півхвилини мовчання. Платон з командою піднімалися сходами величезного храму, де їх уже чекала королева острова. Платон, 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 повторювала королева. Що? Звідки вона знає моє ім'я? І чому цей голос так схожий на мамин? Подумав Платон. Несподівано зник великий храм. Полосатик та Чічі перетворились на м'які іграшки. Величезний фрегат на надувний матрас. Пірати на маленьких пластикових солдатиків, а чарівний діамант виявився звичайнісіньким камінцем. А Платон здивовано дивився на свою справжню королеву, на свою маму. Здається, ці пригоди були нафантазовані, але яке це має значення? Платон справді переміг піратів та відкопав цей камінчик. А Полосатик і Чічі дійсно хороші друзі. І неважливо, що це м'які іграшки, адже вони були поряд кожну мить цієї захопливої пригоди.
Лише Інокентій спокійно сидів на домівці і разом із хлопчиком дивився на маму. Платон із захопленням розповідав про кожну із своїх пригод мамі, яка тримала біля серця камінчик, подарований своїм найдорожчим синочком, слухала його і думала тільки одне – я найщасливіша мама у світі. Чудові пригоди завершились смачним обідом. Та коли він закінчиться, почнуться нові, ще цікавіші, адже вони ніколи не закінчуються. Іноді ми мріємо бути капітаном піратського човна, деколи уявляємо себе мандрівником в джунглях, а інколи космонавтом. До речі, можливо, саме космос буде наступним місцем пригод. Хто його знає?